Ну що, привіт всім. Тест-драйв на Suzuki Address двадцятого двадцять першого року випуску, точно не скажу вам, приблизно от таких. У адреса дев'ять тисяч п'ятсот кілометрів пробіга, пробігу. Саме свіже на сьогоднішній день, що мені траплялося із, із адресиків. В плані року, в плані пробігу, ну просто не пам'ятаю, що було щось новіше. Він повністю в рідних запчастинах. Хто дивився огляд, розуміє, в якому він стані. От, е, на мою думку, це самий комфортний, самий практичний апарат на сьогоднішній день. Він з самою зручною посадкою, навіть я своїм зростом метр дев'яносто можу зручно сісти, повністю вирівняти руки, ноги, і ще ззаду залишиться повноцінне місце для пасажира. Тобто, ну от просто максимально зручно. І єдиний варіант, з ким його можна трошечки там прирівняти, це якийсь Honda пі сі ікс чи Yamaha N-Max, але у них є тунель, тобто він, вони не практичні. Вони комфортні, також схожа посадка, але вони не практичні. Ви не поставите сюди каністру, коли вам потрібно на заправку з'їздити, не поставите якийсь мішечок, сумку і так далі. Не поставите малюка а, якогось, щоб ножками став і ви його кудись повезли. Ну, я ж кажу, це максимально комфортний, максимально практичний апарат на сьогоднішній день. І за дуже-дуже е, високу якість двигуна і надійність, за, скажімо так, смішні кошти, як на мене, він ну, реально на всі двісті відсотків коштує своїх грошей. Тим більше, коли з'являється от такий стан, як в мене, як то кажуть, потрібно хапати і бігти. От просто. Так як це не часто буває. Так, на об'їзній дорозі ми в місті Одеса, спробую десь тут трошечки його розігнати. Хоча і навіть на об'їзній мало хто їде в районі вісімдесят сто. От, е, приблизно максимальна швидкість у таких апаратів в районі соточки. І причому дуже-дуже гарно він набирає. А ти що? дев'яносто. Ого-го. Що я вам скажу? Я приємно здивований, наскільки а, крутий набір швидкості. Це при тому, що він великий і важкий апарат. А дев'яносто їде без питань.
Дуже тихенько працює двигунчик, його практично взагалі не чутно. Настільки тихенька модель, робота двигунчика, от дуже приємно на ньому їхати, я вам скажу. В районі п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину його взагалі не чутно. Так, в яку ж це сторону поїхати, га? Ну, в мене сумнівів немає, що він сотку поїде. Взагалі ніяких. дев'яносто їде от просто без ніяких питань. Як то кажуть, на ізі. Зараз подивлюсь, в яку сторону в нас менше автомобілів. І спробую соточку його розігнати, але така середня швидкість завжди в японців посередині приборочки, це в районі сімдесят для цієї модельки, але при сімдесяти тут взагалі його не чутно, я ж кажу, він настільки комфортний. О, в цю сторону вітряно. Так, ну що, ну максималка в районі дев'яносто сто. Е, в цю сторону ну дуже віт-, вітер сильний, а туди е, немає вітру. Так що будемо закінчувати нашу, наш тест-драйв. Е, від себе рекомендую адрес. От саме комфортне, саме круте, що можна за такі гроші придбати. Я це говорив і буду повторювати. Заходьте на Telegram, кому не подобається дана моделька, дивіться інші. Попередня генерація моделька S, сто двадцять п'ять S, також класні варіації, але він трошечки менший в розмірах. Тут повноцінний величезний такий апарат. Кому до вподоби мій канал, підписуйтесь, будуть цікаві пропозиції по приємній ціні. Саме головне стан. Стан у цього апарата близький до нового. Так що побачимось в нових відео. Всім дякую за увагу.